Дорогі брати і сестри, хоча ніч у Святому Письмі є ознакою зла, темряви, терпіння та страждання людини, а в кінцевому етапі ніч є символом смерті, однак стародавні рабини виділяли три окремі ночі, коли особливим чином було видно Боже діяння, коли проливалася Божа благодать. Перша ніч – це ніч сотворення, коли Бог створив наш світ. Друга ніч – це була тоді, коли Бог у своїй доброті кличе людину на ім'я Авраам і прагне, щоб та людина йшла за Богом. Ніч покликання Авраама. Авраам чує голос, але не бачить людини. Він послушно іде і вірить, і тому ми його називаємо батьком віри. Третя ніч – це тоді, коли Бог у своїй доброті виводить єврейський народ із єгипетської неволі і чинить цей народ вільним. І четверта ніч – це ніч Месії, година котрого невідома. Ми сьогодні переживаємо саме цю четверту ніч, ніч Воскресіння Господнього. І це ми бачимо нашим серцем, особливо вірою. Ніч, коли Бог воскресив свого Сина Ісуса Христа. Ніч, коли Бог показує, ким Він є насправді. І ніч, яка народжує новий світ, духовний світ. Бог в цю ніч теж виводить кожного з нас на інший рівень, духовний. Ніч, в котру Господь Бог чинить нас дітьми волі, бо вириває нас від лещат смерті і пут гріха. Дорогі брати і сестри, вже більше 2 років наша батьківщина, можна сказати, живе вночі, у темряві. Бо гинуть наші діти, чоловіки, гинуть, на жаль, родини, гинуть сім'ї. І ми потребуємо свободи, ми потребуємо допомоги із гори. Тому ми віримо, надіємось, сподіваємось і бажаємо собі, що так, як Бог тоді, коли вивів єврейський народ із єгипетської неволі і чудесно зробив його народом волі, так само нас виведе з цієї темної ночі, з рук російської агресії. Що Бог так, як воскресив Ісуса Христа, так воскресить і нашу батьківщину, і кожного з нас зокрема. Ми бажаємо собі всі одного, цього миру, спокою, а також здоров'я душі і тіла для усіх нас, а особливо для наших захисників та для їхніх родин. Нехай Господь Воскреслий усім нам благословить. Христос Воскрес!